Не сам призвався, зі своїми хлопцями, з п'ятью менянами, які є нашими всі місцевими жителями, всі добровольці.
З березня дві тисячі двадцять четвертого року міський голова Мени Геннадій Примаков зі своїми земляками служить у лавах прикордонної служби. Нині вони на півночі Харківської області, до цього були на Донеччині.
З травня місяця виконували бойове завдання на Донецькому напрямку безпосередньо біля Красногорівки.
Рішення піти служити, каже міський голова, ухвалив після відвідин десятків поховань у своїй громаді.
В моєму випадку це внутрішнє покликання. У нас у місті на той час, коли мене призвали, вже було загиблих шістдесят чотири чоловіка. На кожні проводи треба було приходити, треба було щось сказати батькам. І дивлячись на батьків, ну, стає страшно від того, що гине цвіт нації, гине молодь.
Служить міський голова з позивним «Мер» у підрозділі, сформованому із земляків, Віктор Грищенко, депутат Менської міської ради, Андрій Готенко, колишній працівник пенітенціарної служби, Роман Минець, екс-директор комунального підприємства, Анатолій Фурман, колишній керівник комунальної установи у Мені.
Це поклик душі, я давно збирався, якось не виходило. А тут говорять, це таки правду, непогана команда. Всі земляки, ми знаємо один одного і не один рік.
Ну, я пішов. Я міг би і не піти, мене і броня, мене і... Ну, я міг би придумати тисячу причин для того, щоб не піти, але я навіть і не думав.
Тепер чоловіки, які ще декілька місяців тому відповідали за життя громади, стріляють з артустановок, встановлених на автомобілях, які придбали земляки.
Вони придбали нам два автомобіля Toyota Tundra, на які ми поставили ці системи. Це унікальні системи.
Кожен їх виїзд, каже Примаков, це відпрацювання по російських військах.
Думка про те, що зараз за якусь мить, за якусь хвилину тебе не стане, не стане хлопцю, відповідальність, яку я взяв за всіх них, коли потіг за собою сюди, також не дає, не давала спокою. Хотілося, щоб все закінчилося дуже добре.
Під час одного з бойових завдань підрозділ прикордонників евакуйовував тяжко поранених українських військових.
Я маю надію, що у нього все добре. Ми все зробили, що змогли.
Колишній керівник комунальної установи Анатолій Фурман каже, навички з чиновницького життя допомагають у службі.
Я вважаю, що дуже допомагає. Чим? Що там робота з людьми? Що там робота з людьми? Фізично відновилися трошки, відновилися ці прості, нормальні відношення з людьми. Ну і воюючи, і живши плече в плече під одною крівлею, це багато значить.
Поки міський голова зі своєю командою захищає прикордоння Харківщини, у Мені продовжує працювати інша частина його команди. Повертатись до цивільного життя міський голова планує тільки після перемоги.
Це велике питання для мене сьогодні.
Е, На початку, ще коли я сюди прийшов, я якось зовсім е, не відрізняв ще того життя, цього життя. Коли вже безпосередньо попав в зону бойових дій, побачив на власні очі, що життя може за одну хвилину, за одну секунду просто обірватися, зовсім по-іншому вже починаю відноситись до того життя, яке сталося позаду.
Аліна Коржинська, Олександр Новосел, Юрій Лавріненко. Суспільне новини Чернігів.